З нами вже має бути на прямому зв'язку заступник начальника Генерального штабу Збройних сил України з 2006 по 2010 рік, засновник благодійного фонду «Закриємо небо України», кандидат військових наук, доктор технічних наук, професор Ігор Романенко.
Recording in progress.
Пане Ігорю, рада вас бачити. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас взаєм.
Дякую, що знайшли час та можливість долучитися. Пане Ігорю, ми трошки вище з нашим гостем етеру, політологом паном Олещуком, говорили про те, що Путін випив в Китаї хороброї води, наговорив багато політичних він дав заяв. Але тут ще треба відмітити те, що я не пам'ятаю, щоб він так прискіпливо, Путін, коментував ситуацію на фронті, що відбувається, тому що він знову ж таки згадав цю історію, що Росія відвела свої війська від Києва у 2022 році на прохання європейських партнерів. Путін сказав, що резерви ЗСУ знаходяться в критичній межі. Війська Росії в зоні, так би мовити, СВО наступають успішно і по всіх напрямках. Збройні сили України не спроможні вести великі повномасштабні військові операції, вони лише стримують рубежі, і українські підрозділи укомплектовані бойові не більше, ніж на 47-48%. Пане Юрію, до вас було здивуванням, що Путін так активно почав коментувати ситуацію на фронті?
Ну, йому треба пояснити те, що відбувається. Плани цього року, першого етапу кампанії 2025 вони не виконали, як хотіли по захопленням територій, які планували по часу просування і так далі. І <clears throat> з тих ресурсів, які у нього на поточний час є, ми бачимо, що додаткових, ну, розмови є дані від розвідок європейських, і у нас генерал Сирський, головнокомандуючий, говорив про те, що вони формують 12 дивізій, з які дві сформували, але поки вони не заводяться і на фронт, і їм, наприклад, для того, щоб вони хочуть активізувати дії на Запорізькому напрямку, збирають війська по іншим ділянкам, забирають Сумщини, наприклад, і перекидають на Запоріжжя і частку під Покровськ. Тому Герасимов робив підсумки весняно-літньої частини.
кампанії цьогорічного, і говорив, що все якби йде за планом, насамправді стояли завдання і захопити Куп'янськ. Ну, багато тут можна і з їх планами. Важливо, що наші оборонці їх сривають, і зовсім все виглядає не так, як подає Путін. А йому це треба робити, тому що пояснювати треба ситуацію. Він продовжує воювати, не зупиняється, як там до нього звертається той же Трамп. І він поки виграє час для того, щоб продовжувати загарбницьку цю політику, реалізовувати, поки у нього є сили. І все це буде продовжуватися фактично до тих пір, поки чи сили оборони його зупинять на фронтах, чи вплине всі ці санкції і тиск економічний, що вимусить його перейти до реальних переговорів. А все це пропагандистські такі підходи, ну, нові елементи, що він там більше заговорив, тому що в такому оточенні і просто з'їздити, подивитися на парад, значить, можливості такої у нього не було. Треба було реагувати, ну і він себе поводив, як бачив, корисно для поточного часу і на найближче майбутнє.
Ця історія про те, що росіяни вирішили у 22-му році добровільно за проханням європейців відвести війська від Києва, насправді, пане Юрію, тут я би ще хотіла на цьому заакцентувати, тому що ми всі дуже добре пам'ятаємо ці розстріляні російські колони. То чи справді це, так би мовити, знаєте, жест доброї волі, тому що Збройні сили України показали на вихід?
Ну, то, на мій погляд, навіть нічого це особливо обговорювати, тому що це пропаганда Путіна, ми вже знаємо, там 25 років воюємо з ними, з 14 року по поточний час, і знаємо його заяви, що ніколи вони не будуть воювати з Україною, ніколи питання вирішено по Криму і все таке інше. І тому уявляти, що вони такі добрі, миротворець Путін з любві європейцям чи, значить, к українському народу, ми знаємо, як вони себе поводили на початок війни, де і зараз ці розстрільні списки, градація всього нашого суспільства на тих, якого треба знищувати, на другої категорії, яким треба в табори, і там, значить, частина, з якою треба займатися, робити з них там колаборантів і все таке інше. Так що його він визнає тільки силу, і сила була проявлена. Початок війни була, значить, у нього там підлегла структура ФСБшних дезінформація. Він мав на увазі, його переконували в цьому там, і тут у нас допомагали Медведчуки і прочі, що будуть зустрічати транспарантами і квітами, а все виявилося навпаки. І тому треба було пояснювати, чому вони відступали. І от з такими діями, а вони переформатувались, не відмовились, але на той час великі втрати і логістику, яку треба було їм забезпечити в тих умовах, вона не було у них таких можливостей, тому вони відступали. І переформатувались, але ж не відмовились принципово і почали дії, от, скажімо, на південних, значить, наших ділянках кордону. Тому ми відносимося, на мій погляд, треба от таким чином до такого роду його висловлювання.
Чим ми відрізняємося від Росії? Те, що ми, в принципі, визнаємо, що в нас є проблеми. Якщо ми говоримо про комплектування наших бойових бригад, неодноразово, і не тільки в нашому ефірі, але і в інших ефірах колег про це говорилося, що в нас є проблеми, що в нас бригади не до кінця докомплектовані, що є брак людського ресурсу, також і засобів. Але Путін, пане Юрію, мені здається, навмисно цю проблему перебільшує, стверджуючи те, що ми не можемо завдати ніяких суттєвих змін на фронті. Я помиляюся, чи все-таки не всюди Росія на фронті наступає?
Ну, що вона не всюди, це точно. Ну і потім за цей час, от в цьому році, ми ще раз говоримо, що перший етап весняно-літній, вони не повиконували своїх завдань. На жаль, все рівно там просувались, але повільно і, скажімо, супротив збільшився. Хоча я погоджуюсь, що проблеми головні, що в нас в повному обсязі не відбувається мобілізація. Вот. Ну і є проблеми, скажімо, озброєння техніки, боєприпаси, але в першу чергу це з людьми. І оскільки вона, значить, а від цього, як похідна укомплектування частин і частини це загально визнаний в світі підхід, що якщо 50 і менше відсотків, то ефективно діяти такого роду підрозділи частини, ну, не можуть, чи будуть діяти, але з низькою ефективністю. Тому ці питання є, їх треба вирішувати, але це не означає, що вони там готові, якщо були у них можливість провести суттєву якусь операцію з проривами і все, як вони пояснюють, четвертий рік, вони б давно це зробили. У них немає поки що такої можливості. Ну і, значить, у нас все ж маємо надію, що цей досвід вивчається нашим керівництвом воєнно-політичним і повинні відбуватися зміни. Хоча рішення відносно того, що випустити нашу молодь з 18 до 22 за кордон, скажімо, це не додає потенціалу укомплектованості Сил оборони України. Причому, ну, якщо на фронті по якимсь причинам не заводять їх і не дають реалізацію такого роду, то у нас є трудовий фронт, є досвід інших країн Другої світової, тих же американців, британців, які вони використовували та і громадян своїх на трудовому фронті. У нас не укомплектованість і підприємствах оборонно-промислового комплексу. Значить, треба туди тоді їх заводити, а так виходить ні на фронті, ні на тому напряму, який забезпечує фронт, і надається можливість просто їм уїхати за кордон. Ми ж, як би тут не закінчили на поточний час, зупинення відбудеться там бойові дії раніше, пізніше, то люди, такі люди, які повернуться, частка з них чи ні, якими вони будуть громадянами, нам в подальше треба стосунки Росії на цьому не закінчиться. І ми таким чином виховуємо справжніх патріотів, які будуть боротися за нашу незалежність. Я так не вважаю, наприклад. Тому, ну...
В Державній прикордонній службі в ефірі Радіо Свобода сказали, що вони не фіксують масового виїзду молоді за кордон, хоча і не ведуть статистики по вікових групах. В ефірі, знову ж таки, Радіо Свобода ветеран російсько-української війни, доброволець Олег Симороз сказав про те, що таке рішення це може призвести до підриву обороноздатності країни, тому що це питання резервів і подальшої долі боротьби України в майбутньому. Пане Романенко, а як ви бачите насправді?
Я це бачу, що не тільки в майбутнє. Я говорю про те, що у нас важка ситуація по фронтам з укомплектованістю по підрозділам і частинам, і до майбутнього треба дожити, а таким чином йде послаблення. І так важкої ситуації, вона усугубляється. Тому вважаю, що це нераціональне рішення. І замість того, щоб покращити ситуацію з мобілізацією, такого роду діяльністю йде послаблення.
Пане Романенко, давайте ще з вами проведемо аналіз ситуації на фронті. Почнемо, напевно, з Куп'янська, тому що росіяни стверджували, що вони у центрі, поблизу адмінбудівель, навіть опубліковували фото, опубліковували відео, як вони зі своєю шматою ходять по Куп'янську. Але є вже і кадри підтвердження, що ЗСУ знищили цю штурмову групу росіян, яка повзала по Куп'янську зі своєю шматою. Як повідомив 10-й армійський корпус, ворог вдався до перевдягання у цивільний одяг та розгортання свого прапору у Куп'янську. Усі ці спроби виявилися марними. Українські захисники миттєво знищують подібні демонстрації разом із ворожими штурмовими групами. Йдеться в повідомленні. Тож, пане Романенко, переодягнення в цивільний. Знову ми бачимо ці пропагандистські матеріали, напевно, для внутрішнього споживача і для Путіна, який каже про успіхи величезні росіян в так званому СВО. Але ваша оцінка ситуації загалом, що відбувається на Куп'янському напрямку?
Вона там важка. Ворогу вдається просуватися з північного напряму. Вони заходили, робили плацдарми в свій час для такого роду подальші дії. Ми це бачимо, що і групи намагаються зайти на окраїни і далі. Але це не означає, що вони захопили і контролюють їм не тільки Куп'янськ, а ще більше Куп'янськ вузловий. Їм потрібна залізниця і цей, значить, вузол, який забезпечує їх логістику. Ну і подальші дії. Вони завжди використовують і залізницю, і дороги інші. Тому тут треба розділяти стан по суті, який от я якби з своєї точки зору охарактеризував, і окремо пропагандистські прояви, про які ви вже говорили. Це прийоми відомі у них, неодноразово вони їх використовують для того, щоб тиснути морально-психологічно на наших громадян і на воїнів, які виконують завдання на цьому. І ну от по тим можливостям, які там є на нашому тактичному рівні, на, значить, командування і сили наші оборони, підрозділи частини, вони ліквідують такого роду дії і продовжується напружене ведення бойових дій щодо відстоювання Куп'янська. Куп'янська завдання було там по різним датам, всі вони дедлайни ці російські руйнуються. І тому, коли Герасимов виступав, він говорив не так, як ставилося завдання, щоб були захоплені вже на цей час, а що вони сформували угрозу таку, що от в майбутньому, ну так вони угрозу нам формували і на перший, і на початок війни, як ми пам'ятаємо, там за скільки Київ захопити, Україну і все таке інше. А четвертий рік йде боротьба, і що вони там говорили, значить, країна протистоїть потужній країні агресора.
Давайте ще з вами зачепимо Серебрянське лісництво, тому що за повідомленнями речниками 11-го армійського корпусу Дмитра Запорожця, Росія готує масштабний штурм із важкою технікою. Наступ планують восени, щоб узимку вести бої в місті або обходити його з околиць. На Лиманському напрямку кількість обстрілів у Серебрянському лісництві зросла до 200 на добу, через що зруйнований ліс і ускладнюється робота FPV-дронів. Кількість артилерії на цьому напрямку останнім часом збільшилася майже втричі. Якщо раніше було 80-90 обстрілів щоденно, то сьогодні може бути і 200. Тому зменшення кількості зеленки на цьому напрямку не вплине ніяк на те, що відбувається. Якщо брати безпосередньо місто Сіверськ, там ворог ніколи не використовував особливо зеленку. Як ви бачите ситуацію на цьому напрямку? І зважаючи на те, що там Росія збільшила кількість артилерійських обстрілів, чи можемо казати, що Росія перефокусувала свою увагу, зокрема з Покровська?
Покровська ні, там продовжуються дії щодо захоплення, і це дія окремо, значить, намагання їх захопити Покровсько-Мирноградський агломерацію, цей район оборони, от навколо нього і від нього війська їх діють по напряму на Константиновку, це опять-таки з Покровська, і на, скажімо, бік Дніпропетровщини теж просуваються окремо. Але що стосується Лимана і Сіверська, дійсно там ситуація погіршилась, вони просунулись вперед. Наше керівництво тактичного рівня намагається зупинити їх просування, стабілізувати ситуацію, йдуть напружені бої. Але питання не стоїть не по Лиману зараз, що прямо вони його захоплять, не по Сіверську, хоча в цілому для оборонних дій там ситуація погіршилась.
Цієї ночі Україна пережила черговий масований обстріл. Загалом 502, 526 засобів ураження, серед них більше ніж 500 ударних дронів, 24 ракети, основні мішені – цивільна інфраструктура, зокрема енергетичні об'єкти, транспортні вузли, навіть гаражний кооператив у Львові, взагалі підприємство, яке виготовляло надгробні пам'ятники. Тож Зеленський за підсумками цієї атаки сказав, що масовані обстріли України кілька разів на тиждень – це основний затверджений сценарій Росії. Скажіть, будь ласка, як ви вважаєте, скільки таких обстрілів на тиждень може робити Росія? І чи справді вони хочуть повністю вибити інфраструктуру енергетичну всієї України, чи потрохи бити по окремих областях, щоб окремі регіони залишалися без електроенергії?
Ну, по ситуації, яка складається на поточний час, вони можуть здійснювати десь 2-3 удари такої потужності повітряних з тих засобів, які вони вже накопичили. Тому що раніше, скажімо, після масованого удару їм треба було 2-3 доби перезарядитися, допрацювати, виробити відповідні ракети і дрони, і потім, значить, повторювати. Ну, тут були паузи пов'язані, коли вони не наносили удари з делегаціями в наявності в Києві, тому вони не били, щоб не загострити ситуацію. Ну і коли Путін був в Китаї, там теж пауза була пов'язана з його діяльністю, де він себе намагався показати миротворцем, відстоювати, Це підходи, пов'язані з завершенням війни, але на ультимативних російських вимогах, на що Україна погодитися не може. Тому по спроможностям, на жаль, у них поки такі є, і вони їх підтримують. І нам треба думати над тим і здійснювати, не просто думати, а реалізовувати підходи, пов'язані з нанесенням ударів на упередження. Вони найбільш ефективні щодо підприємств, які виробляють ці засоби нападу ворожі, зберігають їх, чи там ще поки вони не стартують на стартових позиціях і платформах, тобто і повітряних, і морських, і так далі. Це найбільш ефективно. А крім того, вже коли відбуваються пуски всього цього, що вони підготували, то треба мати засоби знищення вже в повітрі. І це система підсилення протиповітряної оборони, про яку говорив президент, малої і середньої дальності, тому що з протиракетними батареями одна справа, коли Трамп говорить про те, що поставки будуть тут до 17 навесні батареї України, і з цього ми фактично там одиниці не можемо набрати на поточний час. Ну, самі ж американці привчили нас досить прагматично відноситися до їх гасел. Було всяке, і з Байденом півроку не постачали, і Трамп уже зупиняв всю цю допомогу, і розвідну, і так далі. Тому чітко диференціювати заяви, опять-таки такі по санкціям він говорив, проходить час, опять подальші розмови, тому треба нам займатися в першу чергу підсиленням наших спроможностей з протиповітряної, протиракетної оборони. На цьому зосереджуватися і допомагати силам оборони піднімати свій такого роду потенціал.
Пане Романенко, а от якщо говорити про цю атаку, таке складається враження, що вона була розвідувальна не з метою подивитися, де що знаходиться, а з метою перевірити готовність нашої протиповітряної оборони. Як ви вважаєте, яка була мета атаки?
Та, ну. Ні, ну що значить перевіряти, якщо вони перевіряють чуть ли не щодоби? В них мета полягає у тому, щоб бути більш ефективним. Якщо раніше вони організовували нанесення ударів в нічний час, то вважають, що цього недостатньо. І тобто в нічний час масована частина припадає саме на це, але продовжують діяти і вдень. Це ж зрив економічної діяльності, соціальної нашої діяльності в країні. І вони шукають, вивчають, яким чином це зробити найбільш болюче, ефективне з точки зору підриву економіки нашої, особливо енергетики. Це пов'язано з тим, що Путін планує ведення бойових дій на подальше. Тобто він хоче підготувати от таким чином стан нашої економіки, зірвати і підірвати і критичні об'єкти, для того, щоб була важка зима, умови, і щоб за рахунок тиску на наших громадян, значить, відбувався тиск громадян на воєнно-політичне керівництво, щоб бути більш лояльними до їх вимог, ультиматумів відносно зупинення ведення бойових дій, переходу до мира, ну, угоди по зупиненню цієї бойових дій на умовах російських.
Пан Романенко, ви, напевно, теж звернули увагу на те, що відбувалося в Пекіні, як пишуть, найбільший військовий парад в історії Китаю, яку там зброю представили. Зокрема, Пекін продемонстрував стратегічні сили наземного, морського і повітряного базування, таку собі ядерну тріаду, підводні дрони, лазерну зброю. Як вам цей парад? І що би ви сказали про цю техніку, військову техніку, яку продемонстрував Китай?
На мій погляд, оцінку треба робити по суті, що вони представляли. Вот. А там, значить, частка із того, що представлено, були одиничні екземпляри, скажімо, які показували вже ж просування китайців в цих напрямках технологічності, ну, скажімо, далі, чим ті ж Сполучені Штати, чи будь-хто в світі. І китайці цим займаються, от такого роду рекламою. І це треба чітко знати, виявляти, і розвідки для цього працюють, тобто, що вони спроможні можуть. Але велика частка була саме пропагандистська, для того, щоб показати потужності там не тільки і не стільки своєму народу, а в першу чергу на своїх, ну, скажімо, опонентів. І серед них, безумовно, значить, Сполучені Штати Америки, і там, що б Трамп не говорив, а це впливає на них, можна порівняти з тим парадом, що він там представляв на свій день народження. І побачите, якщо в Америці цей керівник більше піклується про свої емоції, скажімо, сприйняття і, по суті, за рахунок такого, ну, я би сказав, нарцисизму, досягнення будь-в яких царинах у Трампа мінімальні, якщо вони взагалі є, то у китайців потужно вони працюють на авторитет держави, і в порівнянні з цим Америка, на мій погляд, суттєво програє.
Але скажіть, будь ласка, пане Романенко, а ви бачите в цьому контексті, що Китай десь намагається удосконалити російську розробку, показати їх краще, якщо ми говоримо про їхню військову співробітництво?
Ну, питання не тільки і не стільки удосконалення, а підтримки того, що є, нарощувати зусилля, потенціал піднімати. Вони ж політично заявили, що не допустять, щоб Росія програла, і роблять все там по різним оцінкам до 75-80, значить, поставок, ну, наявності озброєнь, які в Росії, вони за рахунок китайських поставок. Те, що вони говорять, що не приймають участь у цій війні, не підтримують, є нейтральні, це така пропагандистська діяльність китайська, яка відома. Тобто вони виступають за все гарне проти всього поганого. А насамправді, скажімо, проводять таку діяльність, і якщо б це було зупинення, то Путін і Росія вимушені були зупинитися ведення бойових дій. Але поведінка зовсім інша з боку Китаю, його керівництва, а їм є чим допомагати. Ми це бачили по потужному, тому продовжується така боротьба і протистояння.
Пане Романенко, я вам дякую за те, що знайшли час та можливість долучитися до нашого етеру. Нагадаю, з нами був заступник начальника Генерального штабу Збройних сил України у 2006-2010 роках, засновник благодійного фонду «Закриймо небо України», кандидат військових наук, доктор технічних наук, професор Ігор Романенко. Пане Ігорю, бажаю вам спокійного вечора. Кажу до зустрічі в наступних ефірах. Дякую, що ви з нами.
Дякую вам. Бажаю безпеки всім нашим громадянам.